Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про осіннє явище листопад. Ми з зайчиком гуляли у саду, зібрали багато осінніх листочків, сплели гарні осінні віночки. Дув вітер, гойдалися дерева, листочки облітали з гілок, кружляли в повітрі, падали додолу. На землі утворився багряний килим з осіннього листя. Ми з зайчиком бачили листопад. Чому відбувається таке явище листопад? Навіщо листочки облітають з дерев? Зараз пора року осінь. Стало холодно. Дні стають коротшими, а ночі довшими. На такі зміни реагують дерева, і листочки на деревах починають змінювати свій колір. Влітку листочки на деревах зелені, а восени жовті, оранжеві, червоні, коричневі. Листочки опадають з дерев. Без листочків дерево відпочиває. Дерева ніби готуються до зимового довгого сну. Прослухайте уважно вірш. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтенькі листочки з дерева зриває. Про що цей вірш? Про листопад. Жовтенькі листочки вітер зриває з дерев. Прослухайте вірш ще раз. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтенькі листочки з дерева зриває. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію віночок із осінніх листочків. Ось таку. Для цього нам знадобляться різнокольорові листочки із паперу, кільце із картону – це основа нашого віночку, клей, серветка. Я беру листочок, обережно промазую його клеєм трішечки із зворотнього боку і прикріплю цей листочок до своєї основи. Ось так.
Беру наступний листочок, промазую його клеєм з зворотнього боку і наклею біля першого листочка. Тут. Ось. У мене вже два листочка у віночку. Беру наступний листочок, промазую, наклеюю. У мене вже три листочка у віночку. Продовжуємо роботу. Кожен собі може зробити такий гарний віночок. Намагаюся, щоб у моєму віночку не було прогалин між листочками. Ось так. Небагато клею. Цікаво подивитися на ваші віночки. Ми з зайчиком будемо такі раді побачити ваші роботи. Ось майже готово. Залишилось наклеїти останній листочок. Промазую клеєм. Так, ось закріплюю свій віночок сюди. От я отримала чудовий віночок з осінніх листочків. Правда, мені личить? Отже, листопад – чудове осіннє явище. Жовті осінні листочки злітають з дерев. Взимку дерева відпочиватимуть без листочків, а навесні на деревах з'являться нові, молоді, зелені листочки. На все добре вам! До побачення!